Тема третього дня – наша буденність в обіймах Діви Марії. Несені на руках Марії. Вчора про цей образ вже собі нагадали, а це образ, який може оживлювати нашого духа довірення, перебування в обіймах Марії, які Христос віддав нам, коли віддав нам Марію як матір. Любов земної матері для дитини проявляється, між іншими, через жести. Це дуже важливе. І таким жестом, що вражає особливу форму любові, є те, що бере на руки дитину. Марія, як земна мати, бере дитину на руки, проявляє свою ніжність. Це жест пригорнення до серця, а водночас жест вивищення, піднесення дитини високо до свого обличчя. Дитина, піднята до обличчя мами, почуває себе безпечною і великою, високою, як мама. Оскільки нам дана Марія, як мати, щоб носила свого сина на руках, тоді носить також і нас. І слова Ісусові «Жінко, ось твій син» можемо також сприймати для себе. Моя матінко, від сьогодні будеш опікуватися кожним з людей, будеш носити на руках їх як своїх дітей, як ти носила мене. Слова, скеровані до Йоанна «Ось мати твоя», можуть означати: ти маєш право використовувати, як дитина, ці обійми материнські Марії, перебувати в обіймах моєї і твоєї мами. <clears throat> Коли дивишся на зображення Матері Божої, можеш щоразу нагадувати собі, як Ісус є у неї на руках, також і ти, без жодного перебільшення, і ти можеш в них знаходитися. Звісно, прийняття цієї істини вимагає якогось шаленства віри, вимагає ставлення духовної дитини. Людина, яка не має в собі ставлення духовного дитинства, не дуже буде сприймати цю пропозицію.
Водночас, коли постаратися про цю хоч трішки ставлення шаленства віри, будеш приймати таємницю Божої любові і зможеш черпати, вибирати багато втіхи і відради. Зможеш у ставленні дитинства Божого переживати і подолати навіть найбільш важкі хвилини свого життя. Перебувати на руках Марії як важливий елемент духовного життя. Марія носить тебе на руках. Це щось об'єктивне, незалежне від твоєї віри. Слова Ісуса «Ось твій син» означають об'єктивну віру, незалежну від нас, об'єктивну правду про материнство Марії. Материнство Марії для всіх людей, незалежно від того, чи хтось це визнає, чи не визнає. Тому незалежно від того, чи в це віриш, чи ні, чи пам'ятаєш, чи ти забуваєш про це, ти ношений на руках Марії. Визнання цієї правди може стати початковою точкою для того, щоб більше відкриватися на самого Бога, на Його милосердя. Визнання цієї пропозиції, прийняття її може стати елементом істотним, важливим для твого духовного життя. Свідомість, що ти на руках Діви Марії, дозволить тобі перебувати у Божій присутності і непохитно вірити в Його Божу любов до тебе. Віра не мусить бути пов'язана з емоційними переживаннями, тому що, як були якісь реколекції, пам'ятаю, мабуть, про того року, не мушу нічого відчувати. Але, попри брак відчуттів, це буде дуже істотний елемент мого життя духовного. Звісно, якщо не буду приймати цієї істини або про неї часто і швидко забувати, можу переживати непотрібні страждання, які виникають з ставлення людини духовно старої. Людина духовно стара хоче сама вирішувати всі проблеми, самотужки, хоче, занурюючись у зло цього світу, багатогранне зло цього світу, і долати їх своїми силами, а через це і виставляє себе на наступні чи подальші спокуси Злого Духа, внаслідок, як наче прирікає себе на непотрібне страждання.
Якщо б в нашому духовному житті була ця мудрість євангельської дитини, ми не мусили б багато чого страждати і переживати важких моментів. Мудрість дитини в цьому проявляється, що вона визнає, що моя величність береться з того, що я ношений на руках. Та якщо б я, як Божа дитина, забував про це, то, можливо, мусив би упасти з цих обіймів матері, і через це не потрібно страждати. Це привілей перебувати на руках Діви Марії. Божа Матінка, оточуючи нас Божою любов'ю, підносить нас високо, чинить так, що ми часто навіть не усвідомлюємо собі, кому тим всім завдячуємо. Коли Діва Марія обирає когось як своє знаряддя, може водночас показувати нам нашу малість, як ми маленькі, наскільки ми самі від себе не можемо нічого робити, як ця мала дитина безпорадна. Хоча несе нас на руках вона, власне. Це особлива благодать усвідомлювати собі цю материнську роль Діви Марії в моєму житті. Чому отримую цю благодать? Це дійсно Божа таємниця. Не всі її отримують. Але розуміємо, що благодать – це також завдання від доброго Бога. Не отримуємо талантів, щоб їх у землю закопувати, але щоб ними іншим служити для нашого і інших освячення. Тому просимо Марію, щоб свідомість, що ми несені у її обіймах, проникала в усе наше життя. І, власне, перебування на руках Марії у контексті щоденності. Звісно, свідомість про це залежна від етапів, якими веде нас Святий Дух у духовному житті. Бо буде час, коли будуть нам емоції товаришувати цій справі, а буде час, коли лише віра нас буде тримати у цій пропозиції в обіймах Діви Марії.
Але, власне, ця таємниця Божої любові може і повинна з нашого боку супроводжуватися молитвою. Власне, переконання, що я з волі Божої на руках Марії, може мені товаришувати, коли я переживаю Божу службу, коли я сповідаюся, чи до сповіді готуюся, коли молюся Святим Письмом, медитацією, коли молюся як митар <clears throat> з каяттям. Кожна інша форма молитви теж може бути проникнена цією справою. Я на руках Марії, коли молюся за інших так само. Також можу просити про Божу благодать для інших, щоб відкривалися на цю благодать, на цю істину, що і вони ношені на руках Діви Марії. Переконання це може товаришувати усім нашим справам, і великим, і дуже простим. На її руках працюю, приймаю їжу, п'ю чай, засинаю, відпочиваю. Старайся кожен день розпочинати актом віри про те, що Бог у своїй незбагненній любові до мене хоче, щоб Марія носила мене, <clears throat> як носила свого єдиного Сина. Перебування на руках Марії у контексті нашої грішності, нашого гріха, бо Марія не випускає мене із своїх рук навіть тоді, коли я вирішив згрішити. Якщо б не так, гріх став би для нас дійсно катастрофою, яка нас могла би до вічної загибелі привести. Віра у перебування на руках спричиняє те, що мені легше розкаятися, піднятися, <clears throat> повернутися до життя у Божій благодаті. Віра у перебування на руках Марії допомагає і для того, щоб гріх не потягнув за собою всі лавини наступних гріхів. Обійми Діви Марії – це особливе місце, у якому після гріха можу наново відроджуватися. В її руках, в її обіймах. Легше мені пізнавати мою гріховну слабкість і помічати, що я сам своїми силами не здібний наслідувати Христа. Звісно, варто пам'ятати і потрібно пам'ятати, що коли вирішив згрішити, Марія, моя мама, дуже болісно переживає страждання Ісуса, які мій гріх спричиняє.
Коли понівечую свою гідність, зневажаю Бога, який мене безмежно полюбив, коли погорджую Його любов'ю, для неї, для моєї мами, це має бути щось неймовірно болісним. Водночас, попри великі страждання, вона не випускає мене із своїх рук. Іначе я б зовсім пропав. Можливо, часто в це повірити, бо я не буду відчувати її присутності. Але, власне, як ми вже казали, брак відчуттів і темряви віри – це нічого не перекреслює, а навпаки може допомагати, щоб моя віра у це все зростала. Марія ж не буде давати відчувати, відчувально переконуватися емоційно, чуттєво про свою присутність. Тож її діяння – діяння самого Бога, її долоні – це символи милосердних обіймів Небесного Батька, в яких, як його діти, перебуваємо, якими Він нас весь час підтримує. Цією правдою, як Божі діти, маємо жити у цьому світі, саме через віру. Марія, мати і учителька нашого життя. Про нашу молитву, про нашу єдність з Богом вирішує наша відкритість на Божу любов, наше ставлення до вірення, простоти, смирення євангельської дитини. Водночас, коли появляються більші сухості, темряви віри, може теж в нас появлятися літеплість. Тоді, попри все, що будемо тоді переживати, варто шукати дороги невтомного живлення нашого духа молитви. Коли втрачаємо почуття, відчуття Божої присутності, для того, щоб прикликати цю присутність і на неї відкриватися, можуть нам допомагати певні зовнішні якісь символи, образи. І таким образом може бути, власне, приклад перебування на руках Марії, образом любові Бога до нас.